Традиційно восени у Міжнародний день миру вихованці спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 19, а це діти з обмеженими можливостями, вирушили у цікаву подорож по річці Рось на пароплаві «Юр'їв». Подорож організував депутат Білоцерківської міської ради Сергій Істомін. Діти милувалися гарними краєвидами рідного міста, насолоджувались чудовим співом місцевих співачок і куштували солодощі. Супроводжували діток вчителі, батьки, активісти молодіжної громадської організації «Дієва молодь» та волонтери Червоного Хреста. По поверненню з річкової прогулянки на березі діток зустрічали веселі фіксики. Малеча разом з ними танцювала під заводну музику та гралася у цікаві ігри. Всі залишилися задоволені від незабутньої подорожі, подарунків і розважальної програми.
Цей прекрасний день Сергій Вікторович, наш давнішній друг, помічник, порадник, шеф, який вже не в перший рік, а шостий рік опікується нашою школою, нашими дітлахами, допомагає педагогам, організував прекрасну поїздку по нашому прекрасному місту Біла Церква на кораблі Юрівському по річці Рось. Від адміністрації нашої Білоцерківської спеціальної загальноосвітньої школи номер 19, від вчителів, батьків та дітей хочу подякувати Сергію Вікторовичу за цей прекрасний день і цю прекрасну подорож по нашому місту і нашій річці Рось.
Дуже потрібно, необхідно і цікаво для наших дітей в школі, які навчаються. Особливо у мене в класі дітки з аутичними спектральними розладами. Їм така терапія необхідна і, мабуть, дуже часто таке потрібно. А Сергій Володимирович нам подарунки такі теж Вікторович, вибачте, робить дуже часто такі подарунки. І ми настільки йому вдячні за це все. Кожної пори року ми можемо відвідати дендропарк Олександрію, можемо парк Шевченка наш відпочинку відвідати з дітками, атракціони різні. І батьки дуже вдячні, тому що батьки знають, яке зараз становище у нас в Україні, як важко нам зараз ось жити, особливо діткам, коли мало соціального захисту. І завдяки Сергію Вікторовичу у нас стільки емоцій.
Не кожному з нас влітку вдалося помандрувати по прекрасній нашій річці Рось. Дякуючи Істоміну, наша мрія збулася. Я думаю, зі мною солідарні всі наші батьки, що така підтримка не кожному з нас може дістатися така підтримка, а Дуже, дуже вдячні, дуже вдячні.
Подорож на пароплаві – це вже не перший подарунок від Сергія Істоміна діткам цього навчального закладу. Сергій Вікторович опікується 19-ю школою вже шостий рік і переконаний, найголовніше для дітей – це увага і подарована любов.
Сьогодні традиційно, як і щороку, для загальноосвітньої спеціалізованої школи номер 19 було проведена прогулянка по річці Рось, де дітки знайомились з природою, з географією, з краєвидами нашого міста. Саме ця школа особливо потребує такої саме практичної уваги, де прикладним шляхом, допомігши, ми зробимо все можливе, щоб ці дітки раділи і пізнавали світ. Взагалі потрібно допомагати будь-яким діткам, але саме в цій школі є такі особливі потреби, до яких потрібно долучати взагалі всій громадськості, для того, щоб ці дітки були більш щасливішими. Ці дітки потребують особливого розвитку, і тому їм такі прикладні речі, як катер, прогулянка парком Олександрії, подорож до зоопарку, будь-які інші, допомагають ще більше розвиватися.
На знак подяки дітки дарували всім гарний настрій та щирі дитячі посмішки. І це справжній доказ того, що міні-свято вдалося.